Вітання всім! На АМ-каналі Правила дорожнього руху України і все, що з ними пов'язано. Поїхали! Надійшло таке прохання розібрати, що включає в себе поняття таксі. Ось цій темі присвятимо сьогоднішнє коротеньке відео. Питання щодо таксі є достатньо таки актуальним для тих, хто вивчає правила. Тому що в правилах дорожнього руху таксі неодноразово згадуються. Зокрема, деякі переваги мають таксисти. Пункт 2.15, для прикладу, надає водіям таксі право рухатися смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеною відповідними знаками ось по цій смузі, і відповідно здійснювати посадку та висадку пасажирів у межах цієї смуги з урахуванням пунктів 15.1, 15.2 цих правил, тобто з виконанням вимог щодо зупинки. Також, згідно з розділом 33, є спеціальний знак 5.48 «Місце зупинки таксі», який позначає місце стоянки таксі в населених пунктах. Протяжність цієї зони стоянки таксі може уточнюватися відповідною табличкою. Також дорожня розмітка може позначати цю ж саму зону для стоянки автомобілів таксі. Крім того, той же розділ 33 правил говорить, що деякі знаки не поширюються на певні категорії учасників дорожнього руху. Зокрема, знаки 3.1 і 3.2, це те, що актуально для легкових автомобілів, пишуть правила, що не поширюються на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. Зрозуміло, що водії таксі досить легко підпадають під це виключення за умови, що чи вони самі проживають у цій території, позначеній такими знаками, чи вони доставляють пасажира до місця, де він проживає, працює чи щось там обслуговує. Знак 3.34 «Зупинку заборонено» чітко вказано, що не розповсюджує свою дію на таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. І також знаки 3.35 «Стоянку заборонено», 3.36 і 37 «Стоянку заборонено» відповідно в непарні і парні числа місяця. І знак 3.38 «Зона обмеженої стоянки» також пишуть правила, що не розповсюджують свою дію на таксі з увімкненим таксометром.
Зважаючи на ці, так би мовити, послаблення у правилах, які стосуються водіїв таксі, виникає законне питання. А що ж криється за терміном таксі? Відкриємо розділ перший правил дорожнього руху, термінологію, і з подивом виявимо, що такого поняття, як таксі, правила взагалі не розглядують з точки зору визначення, що є таке таксі. Чому так і що з цим робити? Виявляється, що термін таксі уже зазначений, але не в правилах, а в законі України про автомобільний транспорт у статті 1. Можливо, саме з цієї позиції ті, хто відповідальні за правила дорожнього руху, вирішили не дублювати термін у самому тексті правил, оскільки, мовляв, він уже є у законі України про автомобільний транспорт. На мій погляд, це є неправильним і потрібно було все-таки продублювати даний термін у правилах. Або, принаймні, хоча б дати посилання. Так, мовляв, і так, термін таксі є у статті такій-то Закону України про автомобільний транспорт. Звернемося все-таки до Закону України про автомобільний транспорт і прочитаємо, що таксі – це легковий автомобіль, обладнаний розпізнавальним ліхтарем оранжевого кольору. Дивимося приклади. Не обов'язково там має бути надпис таксі, не обов'язкові там мають бути ось ці шашечки. В принципі, достатньо може бути тільки одного ліхтаря. Але звертаю увагу, що не просто розпізнавальний знак, це має використовуватися саме ліхтар оранжевого кольору, який встановлюється на даху автомобіля. Також автомобіль таксі обов'язково повинен обладнуватися діючим таксометром. Що таке таксометр? В тій же статті того ж закону прописано: таксометр – прилад, призначений для інформування пасажирів про вартість поїздки та реєстрації параметрів роботи автомобіля таксі, визначених законодавством. Ось приклад електронного такого таксометра. В тому чи іншому вигляді він, ще раз повторюся, обов'язково має бути в автомобілі таксі. Чи є він на практиці, чи в кожному транспортному засобі, це питання зовсім уже інше. Повертаємося до визначення. Автомобілі таксі повинні обов'язково обладнуватися сигнальним ліхтарем із зеленим та червоним світлом.
Приклади дивимося. Ось такий може бути зелений ліхтарик і червоний ліхтарик. Ну, про ніякий надпис у законі не йдеться, але за логікою речей може бути там і надпис таксі. Зелений і червоний колір, наскільки я розумію, сигналізує про те, чи вільне таксі, чи навпаки воно зайняте. Ці ліхтарики повинні бути, ще раз подивимося, в обов'язковому порядку. Розташовані у верхньому правому кутку лобового скла. Також на автомобілі таксі обов'язково мають бути нанесені композиції з квадратів, розташовані в шаховому порядку на дверцятах автомобіля з лівого та правого боків. Ще раз зазначимо, ось на цьому верхньому оранжевому ліхтарі може й не бути оцих шашечок. Але в обов'язковому порядку, згідно із вимогами закону, вони мають бути ліворуч і праворуч на дверцятах такого автомобіля. Порівняємо, до речі, одразу, яким чином нормується розпізнавальний знак таксі під пунктом 33 й правил дорожнього руху. З точки зору правил, розпізнавальний знак таксі – це квадрати контрастного кольору, сторона щонайменше 20 мм, які розміщені в шаховому порядку у два ряди. Як бачимо, одразу невідповідність із законом. Якщо в законі повинен бути оранжевий ліхтар, то тут про колір не сказано і написано знак. Тобто з точки зору правил він може й не світитися, але з точки зору закону повинен бути саме ліхтар. Як у цьому випадку бути? Ну, хто не в курсі, ієрархія законодавчих актів наступна. Закони завжди вище, ніж підзаконні акти, зокрема, якими є правила дорожнього руху, як постанова, по суті, Кабінету міністрів. Тому в даному випадку треба все-таки виконувати вимогу закону. Наступне. Знак встановлюється на даху транспортних засобів або наноситься на боковій їх поверхні. Ще одну бачимо невідповідність. Згідно з правилами може бути або-або. Або зверху на цьому знакові, або ж на боковій поверхні. З точки зору законодавства, повторимося, знак обов'язковий на дверцятах ліворуч і праворуч, а от на даху він не є обов'язковим насправді. При цьому повинно бути нанесено щонайменше 5 квадратів. Ну тут заперечень нема. І ще на додачу, автомобіль таксі призначений для надання послуг з перевезення пасажирів та їхнього багажу в індивідуальному порядку. Ось це повне визначення таксі, як воно передбачено статтею 1 Закону України про автомобільний транспорт.
Також часто в учнів виникає запитання, чи потрібен дозвіл на проведення такої господарської діяльності, зокрема для того, щоб таксувати. Якщо підняти статтю 7 Закону України про ліцензування видів господарської діяльності, то відповідь очевидна. Ліцензуванню підлягають такі види господарської діяльності, і серед переліку є і перевезення пасажирів. Зрозуміло, що перевезення пасажирів на автомобілях таксі підпадає під дію цієї статті даного закону. Тож таксисти зобов'язані мати ліцензію, щоб займатися даним видом господарської діяльності. У практичній площині виникає чергова колізія в законодавстві України, на жаль. З точки зору правил, водій таксі ніде не прописано, що має возити і відповідно на вимогу поліцейського пред'являти якусь там ліцензію. Про це в правилах нічого не сказано. Мабуть, тільки така організація, як Укртрансбезпека, має право перевіряти даний вид господарської діяльності. Але якщо згадувати, хто коли останній раз бачив цю перевірку зі сторони Укртрансбезпеки, ну, питання досить таки цікаве. Мабуть, саме з точки зору вище сказаного і спостерігається така хаотичність і, можна сказати, навіть анархія у діяльності таксистів. На мій погляд, обов'язково треба внести доповнення до пункту 2.1 правил дорожнього руху про те, що водії таксі зобов'язані возити з собою ліцензію на даний вид господарської діяльності і, відповідно на вимогу поліцейського, пред'являти таку ліцензію для перевірки. Інакше ми ще, мабуть, достатньо довго будемо спостерігати на дорозі такі ситуації, коли практично будь-хто може себе видавати за таксиста, встановивши на даху легкового автомобіля відповідну шашечку і претендуючи на переваги, які надають правила дорожнього руху автомобілям таксі. Ну, ось це, що хотілося сказати, уточнити щодо автомобілів таксі. Від вас уподобайки, як завжди, коментарі, підписуйтесь, поширюйте посилання на дане відео, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!